Це дитинча рідкісної вальярської мулової черепахи. Маленька рептилія – гордість біологів зоопарку Гвадалахари, що в Мексиці. Маля народилося наприкінці червня під наглядом фахівців. Це перша така подія в країні. Вальярські мулові черепахи є лише в мексиканському штаті Халіско. Їх вважають найменшими прісноводними черепахами у світі. Довжина панцира дорослого самця – 10 сантиметрів. Новонароджене дитинча було завдовжки 2 сантиметри і важило менше як 3 грами.
Una de las características principales de esta tortuga es la especie más pequeña del mundo, la tortuga más pequeña del mundo, y tiene una mancha en la nariz de color amarillo muy llamativo en el caso de los machos.
Одна з головних особливостей цієї черепахи в тому, що вона найменша у світі. У самців дуже помітна жовта пляма на носі, у самок ніс коричневий. Він може бути із кремовим відтінком, але ніколи не буде жовтим, як у самця.
Las hembras, esa
У зоопарку 37 вальярських черепах, 19 із них можуть розмножуватися. Відкладені самкою яйця помістили в інкубатор, щоб спостерігати за розвитком малят. Це робили за допомогою рентгена.
З часом, залежно від періодів, через які проходить яйце, ми розуміємо, чи розвивається плід, чи перебуває він на шляху до зародження та повного формування ембріона, чи ж ми не бачимо розвитку.
Con el paso del tiempo, según los periodos por los que va pasando el huevo, nos vamos dando cuenta de si estos llegan o van por camino a llegar a generarse o a formarse por completo el desarrollo.
Новонароджених вальярських черепах помістили в спеціально обладнаний простір, що імітує природне середовище. Вальярську мулову черепаху було визнано окремим видом 7 років тому. Раніше її відносили до іншого виду. У дикій природі живе приблизно 1000 цих рідкісних рептилій. У 2022 році їм надали статус таких, що перебувають під загрозою зникнення. 2 роки тому зоопарк Гвадалахара розпочав програму розведення і порятунку вальярських черепах.